В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. За тиждень клуб «Кривбас» розпочне свій перший сезон у великому хокеї. Створена з нуля команда взяла участь у декількох товариських турнірах і зараз завершує підготовку до чемпіонату. З яким настроєм команда готується до історичного старту? Ми дізнавалися в гравців і тренерів. Хокейний клуб «Кривбас» існує лише декілька місяців, але за цей час зроблено чимало. З нуля створено конкурентоздатний колектив, місце у якому знайшлося як відомим українським хокеїстам, так і легіонерам. Хлопці пройшли насичену підготовку та провели два товариські турніри, на яких змогли дати достойний бій суперникам. Нещодавно «Кривбас» повернувся з Дружківки, де брав участь у Донбас Open Cup. Команда зупинилася за крок до перемоги, пропустивши вперед лише чемпіона України.
Очень хороший турнир, который там был проведен. Команды все очень хорошие. Я считаю, что такие турниры должны проводиться. Мы посмотрели на новых ребят, несколько человек, и я считаю, что турнир оказался очень пользительным для всех команд.
Усі без винятку гравці відзначають гарну атмосферу в команді, як то кажуть, один за всіх у хокейному контексті. Це допомагає і на майданчику. Невдовзі «Кривбас» стартує в чемпіонаті України. До початку першості близько тижня, тож гравці мають підійти до історичного турніру у всеозброєнні.
Все знают, что создать команду за полтора месяца, сейчас мы примерно это время тренируемся, где-то месяц и 18 дней. Очень непросто, но будем стараться играть, оправдывать то доверие. И я считаю, что такой регион, как Кривбас, Кривой Рог должен иметь свою команду и команду хорошую. Поэтому команда готова где-то процентов на 90. Конечно, будут какие-то еще изменения, посмотрим мальчишек. Но, в общем, команда готова и готова неплохо.
Нужно много работать, чтобы показывать хорошие результаты, все, и радовать наших болельщиков. Будем настраиваться на каждого соперника, но Донбасс, Кременчуг, может, Витязь будет хороший состав соберет, но настраиваться будем на победу в каждом матче.
У неділю «Кривбас» проведе домашній товариський поєдинок з Кременчугом, а 10 вересня криворіжці зіграють дебютний матч в українській першості. Минулими вихідними криворізькі майстри джиу-джитсу мали змогу покращити свої навички. Провести семінар у нашому місті приїхали спортсмени зі Сполучених Штатів Америки. Чому навчали? Дивіться у сюжеті.
Спортивний зал 4-ї загальноосвітньої школи є базою для кількох криворізьких шкіл бойових мистецтв. Минулими вихідними він прийняв у своїх стінах семінар з бразильського джиу-джитсу, що його провели у нашому місті майстри зі Сполучених Штатів Михайло Расковський та Ендрю Шефер. Окрім криворізьких бійців, повчитися приїхали представники Дніпра, Запоріжжя, Луцька та навіть Білорусі. Програму семінару розпочали з викладання базових технік, однак досить швидко перейшли до більш складних компонентів.
Они были приятно удивлены тем, что наши участники семинара были достаточно подготовленными и делали, ну, как бы очень много техник. Буквально уже на второй день они сами перешли на уже более продвинутые техники, методики преподавания и так далее бразильского джиу-джитсу, которое сейчас преподается в Америке.
За результатами семінару одразу чотири майстри отримали синій пояс джиу-джитсу. Це й не дивно, адже він став логічним підсумком піврічного тренувального відеокурсу.
Каждые 2 недели мы должны отчитываться по видеосвязи. То есть он нам кидает видео, мы его изучаем и через 2 недели выдаем там две техники. Потом опять получаем новую, изучаем. Через 2 недели мы должны показать, как мы его отработали, как мы это делаем. Некоторые техники его не устраивало наше исполнение, и он говорил, что это вам как бы долг. В следующий раз, на следующую видеосвязь мы должны это доучить и показать то, что мы не получилось, и новые техники. Поэтому таким образом мы достаточно много техник, ну, как бы вот с марта месяца изучая, показывая, делали.
Співпрацю з американцями продовжуватимуть і надалі. Подібні семінари обіцяють проводити щонайменше раз на рік. Примітно те, що ініціативу проявила і заокеанська сторона, адже розгледіли у нас перспективних спортсменів.
Как я говорил с Михаилом, наши спортсмены будут здесь готовиться, выступать на соревнованиях. Надо будет отснимать видеоматериалы и отсылать ему. И если они будут хорошо, ну, на его взгляд, участвовать в соревнованиях как по бразильскому джиу-джитсу, также и в боях ММА, в частности в клетке, то, возможно, в дальнейшем как бы будут заключены контракты о продвижении этих спортсменов в Америке.
На Кривий Ріг очікує великий футбольний вікенд. Завтра на стадіоні шахти «Родіна» проходитиме футбольний турнір «Дружба» за участю восьми аматорських футбольних колективів. Старт змагань о 9:00. Паралельно із цим протягом вихідних відбудеться шостий дитячий футбольний турнір пам'яті Олега Чумака. Змагання пройдуть за участю 12 міських команд, що складатимуться з хлопців 2005-2006 років народження. Груповий раунд розпочнеться завтра на стадіоні «Спарта» на Гданцівці о 10 годині. Фінальні змагання стартуватимуть у той же час у неділю на стадіоні спорткомплексу «Молодість». Прикрасою футбольного вікенду стане криворізьке дербі завтра на стадіоні «Спартак», що у парку Мершавцева. В рамках 16-го туру чемпіонату Дніпропетровської області там зійдуться команди «Кривбас» та «Гірник». Початок зустрічі о 17-й годині. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Перемог вам спортивних, а головне життєвих. Щасти!